Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хотів коротеньке відео зробити про наших ряжених, але перед цим подивився відео Любарського і вирішив відреагувати. У нього є цілий цикл передач про ліберті, свободу. І от це конкретне відео про обмежену державу, про роль свободи в системі побудови держави. Я вважаю, це така важлива, надважлива тема. Хочу відрефлексувати на це, тому що саме після того, як ми зголосилися віддати свою свободу, свої демократичні цінності заради уявної безпеки, яка нам надасть держава. З цього пішло погіршення ситуації, в принципі, до того колапсу, правового колапсу, до того позиційного колапсу на фронті, до того політичної кризи, колапсу, як зараз не знаємо, що робити і як з цього виходити. І я хочу навести, Любарський там про це говорив, декілька наводив цитат. Всі не буду наводити, мені сподобалось декілька, хочу зацитувати. Бенджамін Франклін е, говорив, що хто готовий відмовитись від е, дещиці свободи заради тимчасової безпеки, не заслуговує ні на свободу, ні на безпеку. Ще одна цитата. Американська республіка буде існувати тільки до тих пір, допоки Конгрес не виявить, що е, зможе підкупити е, суспільство за рахунок їх же самими зібраними коштами. Це зараз взагалі нагальна е, актуальна тема, тому що у нас, я вже наводив, збільшилась в рази видаткова частина бюджету. Перерозподіл державного бюджету просто зашкалює, він постійно збільшується, нам говорять про обмеження, але обмеження стосуються лише цивільних громадян. Їх обмежують в правах, в свободах, їм збільшують навантаження в податкове, збільшують тарифи. І це не стосується, на жаль, наших чиновників. І от в своїй любові, в своїй бажанні нас забезпечити, нас зігріти, чиновники вже доходять до критичної точки і просто задушать нас в своїх обіймах. І подивіться це відео, воно досить інформативне, цікаве. Я з цього зробив свій висновок. Чим більше держава, тим менше свобод.
Чим менше свобод, тим важче дихати. І ми просто задихаємось сьогодні в обіймах чиновників. От я наведу вам декілька прикладів. Павло Семенович поширив пост з офіційної сторінки Міністерства з фінансів. Просте повідомлення. Заступниця Міністерства фінансів України Ольга Жукова доєдналась до панельної дискусії Atlantic Council «Практичні стратегії у процесі відбудови». І що ж вона заявила, як вона бачить стратегічні завдання держави? На урядовому рівні послідовність пріоритетів дуже чітка. В першу чергу ми покриваємо соціальні потреби. Тобто забезпечуємо громадян необхідними послугами. По-друге, ми збалансовуємо бюджет, щоб розуміти, що у нас достатньо внутрішніх ресурсів на військову кампанію. І третє – відновлення. Що те, що за, у них за військова кампанія, як вони ведуть, ми знаємо і бачимо наслідки їх діяльності в військовій кампанії, повністю просрана підготовка до війни. Потім за рахунок добровольців закрилися два роки, чекали перемоги, два-три тижні, контрнаступ, все це просрано, тому що дійсно не могли стратегічно мислити. Стратегія покладалась в системі політики героїв, тобто закривали свої прорахунки життями українців, закінчились добровольці. Зараз для того, щоб не йти в армію, для того, щоб не виконувати присягу, яку вони давали, закривають ці прогалини недолугим законом про мобілізацію, не виконавши попередній закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де вони були зобов'язані перевести національну економіку, систему державного управління на період особливого часу. Нічого, нічого не зробили і продовжують нас обіймати своїми благами, душити свої любові до цього. Я ж кажу, пріоритет – соціальні потреби. Які нафіг соціальні потреби? Ви перерозподіляєте кошти, ви берете у нас і перерозподіляєте, неефективно перерозподіляєте. Я наводив приклад, просто ганебний приклад, за який мають відповідати весь уряд, Верховна Рада і президент. Прийняли минулого року бюджет, збільшили е, витрати на Міністерство мирного часу на двісті п'ятдесят п'ять мільярдів. Це шість з половиною мільярдів доларів. І при цьому заклали на витрати О П К власного виробництва власної зброї лише шість мільярдів. Е, причому Камишин доповідає, що у нас потенціал виробництва власного О П К двадцять мільярдів. Тобто менше одної третини заклали, збільшивши собі фінансування, під час війни заклали на Міністерство е, мирного часу шість з половиною мільярдів, позбавивши можливість е, виробляти власну зброю. Це е, під час того, як Конгрес е, С Ш А заблокував фінансування зброєю з е, нашого найбільшого постачальника зброї С Ш А. Створили умови виникнення Авдіївки, нападу на Харків, зараз Очеретина на Покровськ, іде наступ. Повністю урізали виробництво зброї. Під час війни прийняли бюджет, проголосували і підписав, президент підписав. Вони піклуються про соціальні потреби. Соціальні потреби кого? Власного благоустрою. І нам це продається за блага. Ще е, одне агентство відновлення. Да, ви знаєте про е, чергові скандали відновлення, займались якимсь е, відновленням під час війни. Я розумію, що так, на відновлення критичної інфраструктури необхідно, але для того, щоб від, не відновлювати критичну інфраструктуру, треба запобігти. Ну, от на прикладі допису Валерії Іванової хочу навести. Вона понад рік на посаді заступника голови агентства з відновлення. Подала заяву на відставку і там цілий такий аркуш, фотографія красива, скільки їх багато, як вони займались відновленням. Перша – це захист енергетики. Ми знаємо, як вони захистили. Будували якісь черепахи, які убережуть від ракет, втратили повністю енергетичну систему. Замість того, втрати енергетичної системи двадцять сім мільярдів доларів. Тобто, якщо б ми е, закупили на ці кошти, які вони витратили на відверту дурню, закупили патріотів е, систем е, захисту від е, ракет, ворожих ракет, і захистили енергетичну систему, вона навіть не усвідомлює, що вони робили відверту дурню. І нам це продає за перемогу. От просто займалися виготовленням рога і копит. Пам'ятаєте, як золотому теля Бендер, коли витратили десять тисяч, які взяли у Корейка, і він каже, а й так класно все починалося. Ми заготовлювали рога і копита.
Все было так весело, мы заготовляли рога и копыта. Жизнь была упоительной, и земля крутилась специально для нас, и вдруг
От під час війни заготовляють рога і копита, продають нам це за благо, і ми маємо це все терпіти. В що це виливається? Я вже говорив, у них сумління сковане. Замість того, щоб виконувати закон, закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, для того, щоб виконувати присягу, яку вони давали служити на вірність народу, вони видумують дурниці, видумують закон про мобілізацію. Зараз от дивитися на ці ганебні історії, які відбуваються з Т Ц К. Т Ц К також це ну просто рудимент, рудимент Радянського Союзу, який нам залишився. Замість того, щоб його просто ліквідувати, як е, інституція не потрібна. Вони виконують замовлення оборони. Як вони виконують оборони? От. Гучні конфлікти з участю Ц К будуть тільки наростати. Причини відмови їх дві. Несправедлива, непрозора репресивна мобілізація і неефективна застаріла репресивна машина мобілізації та самі військкомати, які дісталися нам у спадок від Радянського Союзу і змінили тільки вивіску. Ну, дійсно, доводять до військкомат вимоги. От, є наказ давати по сто осіб на добу. Ловитимуть сто осіб на добу, незважаючи на бронь, на здоровий глузд, підуть у солдати і медики, і швидка допомога, і працівники оборонних підприємств, таке інше. Ну, ви знаєте цю ситуацію з швидкою допомогою в Одесі, коли був виклик на допомогу, люди приїхали виконувати свій обов'язок, який вони надавали, надавати допомогу. Людині стало зле, довели в це Т Ц К. Коли вони намагались надати допомогу, заблокували Т Ц К, тому що вони не дають виконати план, і вирішили вручити повістки швидкій допомозі. Це в той час, коли вони навчені, озброєні, мають виконувати присягу, вони відловлюють їм, ну, давайте будемо чесними, доводять, або ви відловлюєте, або йдете воювати ви. Що це за побудова вільної країни? Навіщо ми, добровольці, пішли боронити? Кого боронити? Ми пішли захищати свій спосіб життя, свої свободи, які були. Ми хоч трохи тоді від, відрізнялися від Радянського Союзу і від Росії, цієї імперії зла. А зараз повністю урівняли, навіть де вже кічиться Путін, що у, у них в Росії навіть більше свобод, ніж в Україні.
Ще повідомлення. Міністерство фінансів України забороняє допомогти прикордонним областям побудові фортифікаційних споруд. Наприклад, своїм листом Мінфін не погодив перевод коштів Броварської громади на рахунок Білопільської громади Сумської області. Там попрос... ну, Бровари готові були профінансувати роботи ескаваторів, готові були перерахувати. Мінфін заборонив виділити кошти на фортифікацію Сумської області. От оце, оце розподілення коштів, це чиновники, які, ну, їм пофіг, розумієте? Вони будуть служити тут, завтра і післязавтра. Прийде інші хазяїва, вони будуть служити їм. Тому у нас і народилась ідея е, семи кроків до перемоги. Спочатку це була ініціатива, вона навіяла мені е, ситуація в грудні місяці, коли була прес-конференція, президент е, відверто визнав, що потрібні державники, моральні авторитети. На жаль, сьогодні їх немає на державних посадах. Він сказав, що він нічого не може зробити, тому що не може проводити вибори, не хоче більше за все. І тому, ну, от маємо те, що маємо. Ми фактично в глухому куті, в позиційному тупіку, в політичному колапсі. Я ж кажу, що подальші кроки без висновків, без аналізу, вони прийдуть до катастрофічних наслідків. Дуже просто. Сьогоднішній день, от в цьому листі, відкритий лист, я постійно його додаю, я закликаю його обговорювати, давати конструктивні пропозиції, тому що це має бути наш спільний документ, спільна вимога до правлячого класу. Неважливо, це буде сьогоднішній правлячий клас, завтра після виборів буде інший правлячий клас. Ми маємо сформулювати свій план перемоги, свої вимоги, як ми маємо будувати, на яких принципах. А я вже говорив, безпека, свобода і справедливість. Причому свобода – це найвища категорія, яка має бути забезпечена. І безпека, і справедливість має ґрунтуватися на свободі людини, на тих конституційних засадах статті третьої Конституції, що найбільша цінність є людське, людина, людське життя. Чому зараз це відбувається? Ще раз кажу, один і вісім мільйонів, це в листі ми зазначили, сьогодні є на державних посадах. В органах місцевої влади дев'ятсот сорок чотири тисячі, в міністерствах відомства, в міністерствах п'ятсот шістдесят, в держслужбі сто шістдесят тисяч, в держагентствах сто п'ятдесят п'ять тисяч. Ціла армія е, профінансована, злагоджена, забезпечена і технікою, автомобілями. Подивіться, які автомобілі вони закуповують і на чому їздять фактично забезпечені сьогоднішні Збройні сили, сили тероборони.
Вже є профінансовано, не треба виділяти додаткових коштів, просто виконати присягу, яку вони давали українському народу. От не бажаючи сумління сковане страхом перед війною, вони ж розуміють, як вони готувалися до війни, як вони витрачали кошти під час війни, і небажання відповідати за все це, заблокована система демократії, і вони не хочуть виконувати свій обов'язок, свою присягу. Наше завдання – змусити їх це робити. І тому цей лист саме звернення для суспільства, для обговорення. Я буду поступово обговорювати кожний крок, і у нас, в принципі, перший крок – це скорочення державного апарату. Чому це важливо? Зараз від, з бюджету отримують кошти чотири вісім мільйонів. Це було до війни. Я думаю, що зараз картина могла помінятися, тому що до цього було десять з половиною мільйонів це пенсіонерів. Економічно активних осіб було десь одинадцять і сім, дев'ять працювало, дев'ять мільйонів працювало. Нагадаю, що вісім мільйонів виїхало за кордон. Багато з громадського сектору цивільних пішло добровольцями воювати. І я думаю, що от за моїми підрахунками десь на одну економічно активну особу, яка працює в господ... народному господарстві, зараз приходиться десь півтори особи, що отримують кошти з бюджету. Ми не зможемо перемогти, якщо ми будемо так використовувати кошти, на яких нас навіть немає. Зараз половина бюджету фінансується за рахунок зовнішніх кредитів. Ми будемо повертати ці кошти. Це не державні кошти. Держ... Точніше, державні кошти – це є коштами платника, платників податків. Пам'ятаєте, Маргарет Тетчер говорила, немає ніяких державних коштів, є кошти платників податків. І борги нам теж віддавати. Вони беруть, витрачають на збільшення своїх міністерств, збільшення благоустрою, збільшення своїх зарплат, не бажають виконувати присягу. І оця вакханалія з мобілізацією саме так і трапилась. Тому перший крок, який ми маємо зробити, ми маємо вимагати скорочення державного апарату і заміни бійців, які воюють більше трьох років, які пішли воювати, проявили свою державницьку позицію і пішли воювати. Ми їми замінимо, тому що у них є емпатія, співчуття, вони розуміють, навіщо ці кошти потрібні зараз на війні і яка ціна зволікання, фінансування потреб війни. І за рахунок цього забезпечимо добір в армію, який зараз потребується. Тобто це якраз є кадровий потенціал, і не треба за, не за ким ганятися, не за скорими допомогами, не за дальнобійщиками, які, ну, представте, хочуть повністю повернути в колапс систему логістики, тому що не хочуть самі йти воювати. От, е, я читаю чергове повідомлення. У парламенті зареєстрували законопроект про бронювання перевізників. Згідно з проектом, підприємства у сфері автомобільного транспорту зможуть бронювати військовослужбових працівників. Не треба бронювати, треба просто забути. Всі е, приватний сектор має воювати за власним бажанням. Власне бажання було ще до, під час повномасштабної агресії. Сотні тисяч добровольців влились в ряди е, сьогоднішньої армії. Ви ж не створили умови для застосування добровольців. Ви повністю вбили мотивацію. Треба підвищувати мотивацію, лідерські якості, забезпечення фронту за принципом «все для фронту, все для перемоги». В законі має бути одне, що е, з приватного сектору цивільні тільки за власним бажанням, тільки рекрутинг. Доволі, до речі, це ще один пункт е, нашого, нашого кроку. Я буду поступово, не буду зараз вас грузити. Е, скільки, звідки брати державних службовців один і вісім мільйонів? Берете їх до лав і е, воюєте скільки хочете. Вони профінансовані, вони вже навіть одягнені. От подивіться, подивіться світлину. Наш вояка один ряжений, оце якраз те, що я хотів. Я подивився, ну просто ряжені. Єрмак у Ватикані розповів папі про філософію формування миру. Ну дивіться, в тактичному взутті, повністю екіпірований в... Ну, якщо тобі подобається військова форма, одягай піксель, іди воювати. Ну, що це за дурня? От я не можу... У нас всі військові зараз, хто не на, не на бойовому завданні, всі одягнуті в цивільне. Щоб зайвий раз не провокувати і не демонструвати дислокацію військових. Що <laughs> за любов до військового одягу? Я от подивився, як був одягнутий Черчилль під час війни. Да? От подивіться різницю. Ось Черчилль, да? Людина, яка воювала в Першу світову, але у нього хватає клепки в голові під час війни представляти країну, одягатися відповідно. І ось наші бійці невідомого фронту, люди, які ніколи не воювали, але одяглись ряжені і ходять.
Подивіться на оцих ряжених. Це, ну що це взагалі якась піжамна вечеринка? Просто в пом'ятому якомусь поїхали. Подивіться на Селівана, він взагалі переляканий. Ну, оце ж діти голодаючого Поволжя. Подивіться, Салівана і оцих дітей, які приїхали просити гроші. Пам'ятаєте, <laughs> як говорив покійний Гепа, да? Тобі гроші не дадуть.
Переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Ще раз, хто любить одягати військову форму, автомат в руки і вперед. І воюйте. Нічого позорити е, армію. Зараз Т Ц К позорить, просто позорить. Уже стидно дійсно одягати військову форму, тому що тебе ідентифікують за якогось злочинця. Як сприймали людей, я пам'ятаю, як я в грудні прийшов, в грудні двадцять другого року прийшов на першу ротацію, як сприймали в Києві військових. І як зараз приймають. Ну це ж ви знову вбили мотивацію. От своїми дурними діями, коли от вам мозок сковало, острах сковав. Проблема в системі державного управління. Поки ми його не змінимо, і це наше завдання. Мені там пишуть дописувачі, що я не розумію, що мир нам допоможе. Не допоможе нам мир, якщо нас не, не може вилікувати війна. Якщо під час війни ми не зможемо скласти свій план перемоги, затвердити між собою, проголосувати за нього. Сотні тисяч, мільйони людей мають проголосувати, сказати, все, от в це ми віримо. А в ваші бредні до економічного бронювання, до всієї цієї безглуздя про справедливу мобілізацію і таке інше, забудьте. Складаємо власний план, узгоджуємо. Від нашої волі, від наших дій залежить наше майбутнє. Ніхто нам його не подарує. Або ми його самі собі створимо, або цієї країни не буде. Закликаю всіх до дій, до плану перемоги, до затвердження, до голосування, поширення семи кроків, обговорення, активного обговорення, внести конструктивні пропозиції до цього плану. Ми протягом місяця плануємо направити і зараз направляємо листи до всіх політичних організацій, громадських організацій, бізнес-асоціацій, обговорювати, прийняти план і вимагати від кожного, хто потрапить у владу. Нам ще дуже важливо буде підготувати дійсно механізми демократії і е, представницької, і прямої демократії, щоб ми могли обирати, відзивати невігласів, щоб ми могли їх контролювати. Кожний дурний крок. От. Звичайно, от я згоден тут з Любарським, чим менше держава, держава має, державні установи мають конкурувати з приватним і в медицині, і в енергетиці. Ринкові оці ціни, ми піднімаємо ринкові ціни. Які вони ринкові, якщо у вас монополія на все, на енергетику? Конкуруйте.
В чесній конкуренції доводьте, що державні установи краще за приватних. Я, чесно говоря, дуже сумніваюся в цьому. Тому не опускаємо руки, поки бійці на фронті тримають фронт, ми маємо навести лад в Україні, скласти план, план і не почати його вимагати від наших управлінців діяти. Це важко, це відповідально, але це єдиний шлях до нашої перемоги. Перемога обов'язково буде, все залежить від наших дій, а зволікання – це ціна цієї перемоги. Кожна минута, кожна витрачена не на те державна копійка, копійка наших податків – це втрачені життя, це ціна, це також і наша відповідальність. Обов'язково переможемо. Слава Україні!